На гарячу лінію міського голови Анатолія Вершини звернулися жителі провулка Берестовий з проханням провести грейдування проїжджої частини. Що ми зараз і виконуємо. Працює грейдер і підсипаємо.
Гараж расширяли. Вот это две стенки вот сюда вбухали кирпича. Ну, это было в 70-х годах еще. Только дальше дороги не было. Тут вообще не проездная она была. Здесь балка была. С полей вода бежала.
У солодких росах ранок прокидається, і краса, і велич — це моя земля. Я ж у рідне місто завжди повертаюся, тут моє коріння і душа моя, тут моє коріння і душа моя. Звідусіль несу я любов в рідний край, у місто моє, звідусіль вертаюся знов. Лиш туди, де все для серця дороге, заплету в ранкову росу всю любов, що плекала завжди, все тепло в долонях несу.